Можливо, я колись прощу, але забути це не вдасться. Біда забрала в мене щастя радіти теплому дощу. Можливо, я колись стомлюсь, але забути не забуду. Бездомна пес по місту блудить, і я, як всі, його боюсь. І двір наш зовсім опустів, дітей із Києва вивозять, у матерів болючі сльози, і їм не треба тішних слів. Можливо, я колись навчусь міняти гнів на милість. а нині прошу, ваша гнилість, зійдіть з дороги, бо зірвусь не можу більше біль даїть, не тішу ранньою весною. Мій світ, як мара небесною. Як зупинилась, так стоїть посеред мирних добрих мір. Така печаль, така пекучість, не жить, не будь, а брати участь той зручно вигадать зі і замість правди напівправда Вриває ниточку добра. І воду п'ємо із Дніпра, яку ніхто вже пить не радить, і бджоли з вуків летять на цвіт Чорнобильського саду.